Та-да-да-дам! Всім привіт, друзі! Це знову я, Інеса, і ви знову на моєму YouTube-каналі. Друзі, сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, актуальну не тільки сьогодні, але й завжди, кожного дня. Для нас, для українців. Я сьогодні хочу підняти тему мови, нашої української державної мови. Чому я хочу це зробити? Тому що я бачу, що зараз виходить у нас в українському суспільстві, коли цькують людей, які розмовляють російською мовою. І для мене це, чесно кажучи, не дуже зрозуміла річ, тому що всі ми українці. І я підтримую ідею того, що не важливо, якою ти мовою розмовляєш, українською, російською, англійською, іспанською, будь-якою. Але ти підтримуєш тільки Україну, в тебе тільки проукраїнська позиція, тоді ти справжній українець. А чому я підняла цю тему ще? Того, що я бачу, наскільки жорстко всіх зараз цькують, всіх зірок, телеведучих, а, співаків і так далі, і так далі. Про те, що вони раніше розмовляли російською мовою, а зараз всі такі гарні, аля опа, перейшли на українську мову. Е, і я хочу це просто, знаєте, сама з собою завести таку дискусію. Звичайно, я хочу, щоб ви теж відповідали все в мене в коментарях. І е, хочу поговорити про це з вами на своєму YouTube-каналі і особисто у повідомленнях. Ось, наприклад, я. Я зараз почну з себе, а потім розкажу, що я взагалі бачу зараз. Наприклад, я. Я сама сумчанка. Я родилась і виросла у Сумах. У Сумах всі завжди, поважно всі, переважно всі розмовляли російською мовою. Але ми всі навчались тільки в українських школах. У нас вже, ну, ось, в мій вік, моя е, вікова категорія навчалась вже тільки в українських школах. Це наші там мами і тати е, могли навчатися у російських школах, так? Ми вже цього, слава Богу, не зістали. Um, і у нас все одно всі розмовляли переважно російською мовою. Або ось люди, які жили там в маленьких таких мікрорайончиках, як я, ми розмовляли взагалі з суржиком. Ми не розмовляли чисто ні російською, ні українською мовою, ми розмовляли з суржиком. І е, до вісімнадцяти років, напевно, що я отак розмовляла з суржиком, поки не приїхала і не поступила в університет у Києві.
В Києві теж більша частина людей розмовляє російською мовою, а не українською. І навіть ті, у мене є такі подруги, навіть ті, які розмовляли до переїзду у Київ тільки українською мовою, Київ все одно їх якось, я навіть не знаю, як підібрати це слово, не притіснив, але щось таке, знаєте, поборов, якось суспільство, напевно, що побороло цю українську мову, і вони почали розмовляти російською. А зараз наступив такий період, у нас війна йде, я не знаю, це можна казати на Ютубі, це слово, але ви знаєте, що Росія напала на Україну. Це так, це правда. Ем, і у нас почалось це мовне питання. Воно зараз у нас в, в усіх, в усіх медіа, в усьому медіапросторі я завжди чую це мовне питання. Багата кількість людей перейшла на українську мову, тому що е, деякі люди, люди не можуть розмовляти більше мовою агресора. Це, як вони кажуть, мова агресора. Але я, зі своєї позиції, я не вважаю, що російська мова – це мова агресора. Дуже багато хлопців, і моїх родичів, і моїх е, друзів на передовій, які спілкуються російською мовою. Тобто це що? Не справжні українці? Вони захищають нас. Вони віддають своє життя, деякі віддали вже, і віддають досі. Кожного дня. Вони там не... Я думаю, я взагалі не розумію, як ми можемо підіймати це питання. Ті хлопці, які розмовляють на фронті російською мовою, взагалі я не розумію цього. Вони йдуть захищати нашу країну, Україну. І неважливо, якою мовою вони там розмовляють. Хоч якою-небудь. Головне, щоб вони розуміли один одного. Це по-перше. По-друге, дуже багато людей, які приїхали в Україну, не українці. Приїхали в Україну захищати Україну, тобто не свою навіть країну, і розмовляють на російській мові. Я підтримую їх. І е, я не бачу нічого поганого в тому, щоб спілкуватися російською мовою. Ах, але чому я зараз розмовляю українською? Тому що я хочу показати, що, звичайно, я знаю українську. І зараз у мене, знаєте, що е, трапилось? Ось оця ситуація вся. Що вона нам показала, українцям, які не спілкувалися українською до лютого цього року.
Вона показала, наскільки важливим є для нас знати нашу рідну мову, наші традиції і приділяти цьому більше уваги. Тобто, з моєї сторони, ось, наприклад, як я зараз думаю, чому я переходжу на українську? Я спілкуюся і російською теж. І українською зараз я спілкуюся набагато більше. Тому що це мій вибір, тому що мені це подобається, тому що я вирішила для себе, що я хочу більше і більше знати про українську мову, про українські традиції і вивчати українську мову більше. Вона зараз не тому, що це така популярна мова, ми повинні її зараз ось так е- демонстративно почати показувати всім, що ми, українці, розмовляємо на українській. Ні. Я не вважаю так. Треба до цього прийти. Кожен сам до цього може прийти. І ось люди, які розмовляють, українці, російською мовою, розумієте, ми не можемо один одного цькувати. Я проти цього. Я за те, щоб українець сам прийшов до того, що він хоче спілкуватися українською мовою. Знаєте, це дуже легко. В медіапросторі поспілкувались так українською мовою, ми такі хороші, дивіться, Боже, Боже, любимо свою Україну, оля-ля-ля-ля-ля-ля. А потім виходить за двері і по телефону вже зі своєю сім'єю, зі своїми чоловіками розмовляють російською. Hello, а що таке? А де ж ти така щира українська мова? Де вона ділася? Ось у цього я не хочу. Тобто, якщо ми, якщо хтось розмовляє україн... російською мовою, і він каже, так, я спілкуюся російською. Ось я з вами спілкуюся російською, зі своєю дружиною спілкуюся російською. Але я патріот, я люблю Україну. Я не хочу жити по таким російським стандартам, я хочу жити по українським стандартам. Я хочу жити вільно і розмовляти цією мовою. Це чесна, це чесна відповідь. Мені гидко дивитися на те, як люди зараз у кавичках такі круті перейшли типу на українську мову, а самі вони не перейшли чисто серцем і душею на українську мову. Ось я за це що хочу сказати. Якщо ти чисто серцем і душею тільки за Україну, але розмовляєш будь-якою іншою мовою, це теж дуже круто. Не треба розмовляти тільки українською мовою, щоб бути серцем і душею українцем. Розумієте? Так сталося, на жаль, я це завжди відчувала, на жаль, так сталося, що в Україні Є Западна Україна, яка розмовляє тільки українською мовою. І я, напевно, що їм заздрю трішки, я зараз скажу чому. Тому що вони не тільки розмовляють українською, так? Вони думають українською. Ось оце круто, думати українською. Це, мені кажеться, все. Самий вищий level. Думати українською. І інша половина України, яка розмовляла на суржику, на російській мові, на роботі, наприклад, як я, я іноді розмовляла на українській мові, але думаємо ми або на суржику, або на російській, так? Я хочу, щоб наше суспільство більше приділило уваги тому, не щоб притісняти людей, які розмовляють іншою мовою, яку всі розуміють, а щоб показати, наскільки це круто просто бути українцем і приділяти самому, тому що ти цього хочеш, час українській мові, українським традиціям, не нав'язуючи щось, тому що, ви знаєте, так, люди, ну, взагалі, якщо нам щось нав'язують, у нас просто така психологія. Це не я придумала, це взагалі так ми влаштовані. Ми, ми такі, ні-ні-ні, це нам не потрібно, що це таке? Ні. Я повинен сам обрати. Так, ми ж, ми ж е, з вами, з вами вільні люди. Я повинна сама обирати. Я зараз обираю спілкуватися українською, тому що українська мені ближче, ніж інші мови. Ось отак от я хочу, щоб ми всі так один одного підтримували. Ой. Я, може, ще багато що не скажу в цьому відео, то, то, але мені є що сказати, тому що це взагалі... Коли цькую, ну, я бачу, наскільки жорстко поступають з людьми, якими, які зараз в Україні знаходяться, які українці, але розмовляють російською, не хочуть брехати всім, як це багато хто робить. І їх за це просто зневажають. Ну це взагалі. Що ще я хочу сказати? Ще я хочу сказати, що наші батьки, багато хто навчався у російських школах і не вивчав українську мову. Це правда. В Україні. В С С С Р, наприклад. Вивчали хтось українську там з ваших батьків? Скажіть мені, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми, я буду дуже приємно, мені буде дуже приємно з вами про це поспілкуватися.
І все одно ці люди переходять на українську. Або якщо ще, <laughs> ще один такий момент. Наприклад, людина перейшла на українську мову, тому що вона цього захотіла, так? І, наприклад, вона до цього не розмовляла українською або розмовляла українською не часто. І потім ще ті, хто розмовляв українською завжди, починають цькувати людину за те, що вона погано спілкується українською. Це ще що таке? По-перше, дайте людині час, їй потрібно потренуватися. По-друге, вона сама вирішила для себе, що вона хоче розмовляти цією мовою. Ви коли вчите, наприклад, нову мову англійську, ви так зразу нею починаєте розмовляти, або якщо ви вчили, навіть якщо ви вчили її в школі, в університеті, потім не спілкувалися деякий час на англійській мові, ви все одно трішки забуваєте, можете не так швидко думати англійською, так? Це те ж саме. Не треба звинувачувати людину в тому, що вона погано поки що спілкується українською. Через місяць буде спілкуватися по-іншому, буде ще краще, ніж людина, яка всю, все життя спілкувалася українською. Буде краще, чим вона спілкуватися. Ой. Ще щось я хотіла сказати, я забула вже. Я починаю злитися трішки. А, дивилася це інтерв'ю, я не змогла його додивитися, з Фаріон. Це просто капець. Мені вона взагалі не сподобалась як людина. В неї є своя позиція. Я люблю людей з своєю позицією. Але вона не, але не потрібно нав'язувати свою позицію всім. Тобто, якщо б вона прийшла на любе шоу, на яке вона зараз ходить в медіапросторі, і не нав'язувала, а просто показувала, як це круто, як це круто бути українцем, як це круто спілкуватися українською мовою, і не казала те, що російська мова – це мова агресора, я не вважаю так, то я думаю, що набагато більше українців зараз наразі спілкувалися українською мовою, тому що вони би просто самі це обрали. А, ще по, про мову агресора.
Розумієте, я вважаю, що українці набагато розумніші, чим, чим росіяни. Я скажу чому. Наприклад, коли був С С С Р, то скільки було країн? Багато дуже було країн в цьому об'єднанні. Потім ми всі розпалися і стали незалежними державами, так? У Грузії знають російську мову? Знають. В Білорусі знають російську мову? Знають. В Азербайджані, Арменії і так далі. Знають російську мову? Знають. Спілкуються там? Так, я була там. Спілкуються. Це означає що? Що люди, які знають декілька мов, просто розумніші. Розумієте, росіяни не знають українську. Росіяни не знають білоруську, грузинську, азербайджанську і так далі. Вони знають тільки російську одну мову. А ми, українці, знаємо мінімум дві. Це російську і українську. І плюс ще розуміємо дуже гарно білорусів, поляків і так далі. Ми можемо розмовляти дуже багато де. І зрозуміти інших людей. Росіяни цим можуть хизуватися? Ні. Так злажи... так склалося, що і я рада цьому, що ми знаємо декілька мов. І не треба розказувати, що це мова агресора. Це не мова агресора. Ми просто розумніші. Я дуже хочу, щоб у нас е- швидше закінчилось це все, цей жах, який зараз іде в Україні. І я хочу, щоб кожен українець дійсно захотів розмовляти українською. Не тому, що його заставили, а тому, що він цього хоче душею, мозком, серцем, всім. Я бажаю нам цього всього. Правда, бажаю нам. Бажаю нам вивчати українську мову, щиро вивчати українську мову. І бажаю нам Знаєте, об'єднання якогось. Бажаю нам цього. Просто хотіла про це сказати, не знаю, може я навіть не випущу це відео <laughs> двадцять хвилин, о боже. Просто хотіла про це сказати. І ще я скажу, звичайно, перемоги нам. Я люблю Україну, я українка. І всією душею тільки за нас, за українців. Слава Україні!